Привіт! Це Слон Квіз – вікторина, яка допоможе перевірити пам'ять, логіку і трохи розворушити мізки. Нічого складного, просто цікаві запитання на різні теми. Якщо тобі не складно, прошу підписатися на канал. Для мене це дуже важливо. А тепер поїхали! Яка істота згідно з грецькою міфологією мала голову бика і тіло людини? Мінотавр, гідра чи кентавр? Мінотавр. Яка тварина має найгучніший голос серед наземних істот? Мавпа ревун, слон чи гіпопотам? Мавпа ревун. Яка з цих тварин може змінювати стать протягом життя? Тюлень, омар чи риба-клоун? Риба-клоун. Скільки очей у бджоли? 2, 3 чи 5? 5. Скільки приблизно відсотків води у тілі дорослої людини? 30, 60 чи 90? 60. Хто зіграв Джокера у фільмі 2019 року «Джокер»? Хоакін Фенікс, Леонардо Ді Капріо чи Хіт Леджер? Хоакін Фенікс. Що з цього найшвидша тварина на суші? Антилопа гну, страус чи гепард? Гепард. Що з поданих подій відбувалося найраніше? Будівництво Стоунхенджу, давньоєгипетських пірамід чи Колізею? Будівництво Стоунхенджу. Яка з цих країн не має виходу до моря? Бельгія, Португалія чи Швейцарія? Швейцарія. Яка частинка не входить до складу атома? Протон, нейтрон чи лептон? Лептон. Хто написав роман «100 років самотності»? Габріель Гарсія Маркес, Джек Лондон чи Ернест Гемінгвей?
Габріель Гарсіа Маркес. Що зображено на мемі «Невірний хлопець»? Дівчина з телефоном, хлопець і його дівчина чи кіт із підписом «Nope»? Хлопець і його дівчина. Що з цього український серіал «Перші ластівки», «Рабиня Ізаура» чи «Величне століття»? Перші ластівки. Який рік вважається роком хрещення Київської Русі? 988, 1240 чи 1019? 988. Що з цього найтепліше на сонці? Фотосфера, хромосфера чи корона? Корона. Блискавка ніколи не б'є в одне те й саме місце двічі, правда чи брехня? Це брехня. Блискавка може бити і часто б'є в одне те й саме місце багато разів, особливо якщо це високий, добре провідний об'єкт. Найбільший океан на Землі – це Тихий, правда чи брехня? Це правда. Тихий океан найбільший і найглибший. Черепаха може вийти із свого панцира, правда чи брехня? Це брехня. Панцир є частиною скелету черепахи. Людина не може чхнути з відкритими очима, правда чи брехня? Це правда. Під час чихання очі рефлекторно закриваються, і це неможливо контролювати. Краби линяють, правда чи брехня? Це правда. Старий панцир не розтягується, тому для росту крабу необхідно линяти. Що не є типом кровоносних судин у людському тілі – артерії, венули чи гломус? Гломус. Що з цього не є хвойним деревом – дуб, кипарис чи сосна? Дуб. Що з цього не є частиною нейрона – аксон, міокард чи дендрити?
Міокард. Яка пустеля є найсухішою у світі? Гобі, Атакама чи Сахара? Атакама. Хто з українських гетьманів підписав союз із шведським королем Карлом XII? Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко чи Іван Мазепа? Іван Мазепа. У якому році відбулася Чорнобильська катастрофа? 1985, 1986 чи 1987? 1986. Яка цивілізація першою винайшла папір? Китайська, месопотамська чи єгипетська? Китайська. Хто з українських письменників написав «Тіні забутих предків»? Михайло Коцюбинський, Іван Франко чи Василь Стефаник? Михайло Коцюбинський. Хто написав «Постійність пам'яті з розплавленими годинниками»? Пабло Пікассо, Рене Магріт чи Сальвадор Далі? Сальвадор Далі. У якому році була заснована компанія Google? 1989, 1998 чи 2000? 1998. Який фільм не режисував Крістофер Нолан? «Інтерстеллар», «Початок» чи «Матриця»? «Матриця». Що з цього не є видом плавання на Олімпійських іграх? Брас, собачий стиль чи батерфляй? Собачий стиль. Який з цих грибів не є отруйним? Білий гриб, бліда поганка чи мухомор? Білий гриб. Що означає англійська ідіома break a leg? Зламати ногу, втекти чи побажання удачі? Побажання удачі. Яка акторка зіграла Елен Ріплі у серії «Чужий»? Сігурні Вівер, Джеймі Лі Кертіс чи Лінда Хемілтон?
Сігурні Вівер. Яка зірка є найближчою до Землі, окрім Сонця? Вега, Проксима Центавра чи Сіріус? Проксима Центавра. Яка релігія не є авраамічною? Іслам, буддизм чи іудаїзм? Буддизм. Який фільм виграв Оскар за найкращий фільм у 2020 році? «Паразити», «Джокер» чи «Їжак Сонік»? Паразити. Скільки місяців має планета Марс? 1, 2 чи 3? 2. Що таке спам? Небажані листи, електронна пошта чи повідомлення? Небажані листи. Це було останнє запитання на сьогодні. Сподобалось? Тоді тицяй лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступну вікторину. Бувай!